Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Відключили за борги. Дніпроводоканал перекрив каналізацію в багатоповерхівці за борг у понад 100 тисяч гривень. Екополювання на каяках. У Дніпрі вирушили чистити від сміття берег Монастирського острова. Історія кохання. В'єтнамська свиня врятувала пораненого віслюка. За день агресор тричі обстріляв Нікопольщину з артилерії і 10 разів поцілив дронами камікадзе. Від ударів здригалися сам Нікополь, Мирівська та Покровська громади. Поранено двоє чоловіків 24 і 48 років. Вони лікуватимуться вдома. Пошкоджені п'ятиповерхівка, понад півтора десятки приватних будинків, чотири господарські споруди. Побиті навантажувач, автобус, кілька авто. Два легковики зайнялися, пожежі рятувальники загасили. Понівечені адмінбудівля, бібліотека, два магазини, їдальня, релігійна установа, чотири споруди, які не експлуатувалися. А ще теплиця, гаражі, газогін і лінії електропередач, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ошукали громадян ЄС на мільйони гривень. На Закарпатті затримано організатора та 18 учасників шахрайського кол-центру. Незаконний бізнес налагодив 29-річний житель Кривого Рогу. Учасники облаштували орендоване приміщення комп'ютерною технікою та сформували клієнтську базу. Представлялися співробітниками банків, вводили потерпілих в оману та одержували доступ до їхніх рахунків. Після цього виводили кошти. Наразі встановлено 17 потерпілих громадян країн ЄС. Сума завданих їм збитків становить понад 13 мільйонів гривень. Без води тепер і у багатоповерхівках. Представники КП «Дніпроводоканал» перекрили каналізацію за борг у понад 100 тисяч гривень. За допомогою спецобладнання за півгодини 6 квартир, які не сплатили найбільше, залишилися без послуг водовідведення. Власники цих осель систематично ігнорували повідомлення про погашення несплати. Боржники незадоволені та вимагають повернути воду. Як це зробити, розбирався Артем Ліфінцев.
Пані Неля мешкає у будинку у провулку Екіпажному понад півстоліття. За цей час жінка жодного разу не мала боргів, а ось її сусіди систематично не сплачують за комунальні послуги.
У меня такие соседи, что с ними бесполезно говорить. Бесполезно. Они никого не слушают, не это самое. Но я лично число в число вот заплатила, месяц прошел, опять заплатила. У меня никогда нет никакой задолженности.
Загальний борг мешканців багатоповерхівки складає понад 110 тисяч гривень. Бригада КП «Дніпроводоканал» приїхали, аби перекрити водовідведення. За допомогою спецобладнання, не заходячи до квартир, відключили від послуги шістьох абонентів.
При помощи терминатора Це оборудовання, яке вводиться в каналізаційну трубу. Ми заглушили, відключили водовідведення, а водопостачання не буде.
Робота зайняла півгодини. Контролерка району каже, у квартир різні борги. Один із споживачів не сплатив понад 18 тисяч гривень. Про борг нагадують щомісяця.
У нього встановлений лічильник. Своєчасно він не запломбував його, зробив повірку і не запломбував. І з того часу йому нараховується по нормі. Але це вже тягнеться довгий час, і абонент абсолютно ігнорує, не відповідає за свої дії.
Представники КП «Дніпроводоканал» за місяць до відключення попереджають абонентів. Аби повернути водовідведення, треба звернутися до абонентського відділу.
На жаль, якщо ми вже відключили дану послугу, то підключення проводиться тільки після повного погашення заборгованості і оплати послуг за відключення і підключення.
Дізнавшись, що водоканал перекрив водовідведення, деякі мешканці будинку вчинили скандал.
Войны в стране нет, да? Никто никому не должен ничего.
Та підприємство має на це право, бо від 29 грудня 2023 року Кабінет міністрів скасував мораторій щодо позбавлення послуг за несплату. Будинків по місту, які заборгували, сотні. Представники водоканалу радять при виникненні будь-яких проблем звертатись до них.
Взагалі, дебіторська заборгованість по підприємству складає там майже 800 мільйонів. Це не дозволяє нам повноцінно надавати цю послугу і забезпечувати мешканців Дніпра якісною водою і водовідведенням.
Аби уникнути відключень, радять укладати договори на реструктуризацію. Зробити це можна в абонентських відділах. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Поліцейські виявили 51-річного іноземця, який 2 роки нелегально проживав у Дніпрі. Чоловіка доставили до пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства. Надалі його примусово видворять на батьківщину до Республіки Вірменія. Екополювання на каяках. У Дніпрі представники департаменту екологічної політики Дніпровської міськради спільно з ДТЕКом вирушили чистити від сміття берег Монастирського острова. Подібні акції проводять вже декілька років поспіль. Чи стає акваторія міста менш забрудненою та що саме виймають з вод Дніпра? Дивіться у наступному сюжеті.
Рятувальний жилет, весло та сміттєвий пакет. Увесь цей набір необхідний Наталії, аби відправитись на справжнє полювання. Щоправда, не на тварин, а на сміття. Жінка регулярно долучається до міських екоакцій та на воду вийшла вперше.
Завжди важливо, щоб було чисто, а взагалі то річка засоряється дуже грязна, і тоді риба і все інше, фауна вся гине на ній, якщо їй нічим дихати.
Обережно підпливають, хапають та відправляють у сміттєвий мішок. Саме так відбувається прибирання берега монастирського острову. Подібні акції проводять вже сьомий рік поспіль. Беруть участь у них не лише активісти, а й звичайні дніпряни, які бажають зробити довкілля чистішим.
Дуже багато поліетиленових пакетів, так, дуже є, були бутилки. Ну, а взагалі-то ми вважали, що буде гірше, на час набагато краще, але так є багато сміття, є ці пакети, які оці от заплутані, і воно не дає, плівкою лежить на водоймі.
Здебільшого сміття залишають несвідомі громадяни під час відпочинку поблизу річки.
Зараз я хочу констатувати, що мало сміття, дуже мало. І це мене дуже тішить. Я сподіваюся, що це не тільки пов'язано з тим, що певна частина населення поїхала за кордон, а ще все-таки я знаю, що я бачу це і по постах, і в соцмережах, як зростає цей тренд на екологічний спосіб життя. І я вважаю, що нас збільшилась частина екосвідомого населення.
Зібраний непотріб потім розсортують і відправлять на переробку.
Дивіться, що ми назбирали, і це є саме та сировина, яку можна здавати на переробку. Це пластикова баклага, алюмінієва баночка і таке відро пластикове, яке теж приймають на переробку.
Екотолока зібрала 16 людей і тривала декілька годин. За цей час учасники встигли зібрати 72 кілограми сміття. Марія Хритєвська, Сергій Марченко, Олександр Ніколенко, Дніпро ТВ.
Борис Філатов анонсував муніципальні надбавки для вихователів дитсадків, навіть попри те, що ресурси Дніпра кинуті на підготовку до складної зими. Найближчої сесії депутатський корпус міськради розгляне виділення близько 35 мільйонів гривень на виплату надбавок для вихователів дитячих садочків та їхніх помічників. Це ініціатива суто на рівні територіальної громади, адже з усіма викликами війни, необхідністю пропрацьовувати найтяжчі сценарії виходів з блекаутів чи утримання енергосистеми, разом із багатомільйонними закупівлями дронів та техніки для сил оборони, ми також маємо підставити плече тим, хто турбується про найменших наших дніпрян. Це буде справедливо, наголосив міський голова Борис Філатов. Яша та Хрюня вже другий рік не можуть намилуватися один одним. На заваді кохання не стоїть навіть те, що Яша – поранений віслюк з Харкова, а Хрюня – в'єтнамська свиня. Але нещодавно в цій історії з'явився третій. Інтрига? Клубок любовних стосунків розплутувала Світлана Астахова.
Яша – 200-кілограмовий колишній мешканець харківського зоопарку. Віслюк потрапив під обстріл, внаслідок якого отримав важке поранення. Одну з лап дніпровські ветеринари збирали буквально по шматочках. Утім, попри всі старання лікарів, віслюк відмовлявся вставати та не хотів ходити. До життя Яшу повернула в'єтнамська свиня Хрюня, давня мешканка стайні. Вона за власним бажанням почала опікуватися пораненим. Яша оклигав, звівся на ноги і став залицятись.
Хрюня – это то животное, которому он позволяет залезть на себя, он ее целует нежно, он ей приносит, яблоко отбирает у нее, яблоко отберет, а травку ей приносит. У них очень хорошие дружеские отношения. В природе вряд ли бы осел дружил со свиньей, но вот в таких условиях, созданных искусственных, они дружат, они считают себя стаей.
Та віслюче кохання Хрюні не те щоб набридло, але вона засумувала. Ветеринари кажуть, все через те, що в неї немає потомства, тож їй підшукали підходящого кавалера.
И она явно хочет малышей, она ко всем с этим пристает и рассказывает, как ей плохо, и вот для нее взяли вот этого малыша. Вот. Пока она, конечно, он ей не очень нравится, <laughs> вот, но, в общем-то, я думаю, зато он дружит с Яшей.
Нареченого назвали Хрюком. І хоч поки що прихильності Хрюні він не здобув, та врешті, впевнені ветеринари, вона зглянеться.
Да, вот это наш Хрюк.
Розкажіть, будь ласка, який характер має?
Он довольно-таки добродушный, но пока еще такой диковатый. Ну, уже начинает все кушать, по идее, вот так вот начал яблочки кушать, так вот только одни лушпайки ел. Зерно ему очень нравится, ну, то откармливается потихонечку и приручается. Тут уже понимает, что когда детки приходят, то у нас иногда на экскурсии приходят, когда дети приходят, значит, кормят их постоянно. И вот Хрюня с Яшей уже прямым ходом идут к детям. Этот еще такой диковатый товарищ.
А те, що він так хвостиком оте крутить, знаєте, як у собак, це він показує, що ми йому подобаємося чи ні?
Ну да, виляет. Они виляют, как собаки хвостиком. И Хрюня виляет хвостом, и он виляет.
Любовний трикутник врешті перетворився на міцну дружбу. Хрюк потоваришував із Яшею, а Хрюня тримає коло себе обох кавалерів, які радо носять їй смаколики. Так утрьох і гуляють. Тварини стали місцевими зірками і на прогулянках збирають натовпи бажаючих сфотографуватись. Світлана Астахова, Сергій Марченко, Дніпро TV.
А зараз коротко про ситуацію у місті. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Абсолютний чемпіон світу з боксу Олександр Усик швидше за все в обов'язковому бою реванші у 2025 році буде захищати титул чемпіона IBF у надважкій вазі у сутичці проти переможця тимчасового чемпіона IBF, який визначиться у поєдинку Даніеля Дюбуа і Ентоні Джошуа. Збірна України з футболу прибула до Варшави, де проведе другу частину збору перед чемпіонатом Європи 2024, в рамках якої зіграє другий контрольний поєдинок проти господарів національної команди Польщі, що відбудеться 7 червня у Варшаві на національному стадіоні. На поле суперники вийдуть о 21:45 за київським часом. Після цього 11 червня на підопічних Сергія Реброва очікує зустріч у Кишиневі зі збірною Молдови. Наступного дня, 12-го, синьо-жовті знову повернуться до Німеччини, до Вісбадена, їхнього базового міста під час Євро, де безпосередньо розпочнуть підготовку до стартового матчу групового етапу турніру 17 червня проти Румунії. На спортивний клуб «Дніпро-1» знову накладено трансферний бан. Йому заборонили реєструвати нових гравців через заборгованість, адже не закрита зарплатня за лютий місяць. Невиплачені преміальні, які обіцяли ще за віце-чемпіонство, це за позаминулий сезон. Існують борги по зарплаті та преміальним перед гравцями, які вже залишили клуб. Подібну інформацію підтвердив і комерційний директор клубу В'ячеслав Фрідман. Це звичайна робота футбольного клубу під час війни, коли складна ситуація з фінансами, у всіх труднощі. Вирішуємо питання нелегко нікому, нелегко, резюмував він. Тим часом, у разі відходу Андрія Русола з посади виконавчого директора спортивного клубу «Дніпро-1» до Львівських Карпат, його спадкоємцем у дніпровців стане Євген Селезньов. Колишній гравець Дніпропетровського Дніпра, а згодом відомий фахівець, наставник футбольних клубів Миколаєва, Черкас, Херсонського Кристалу, Севастополя, Сімферопольської Таврії, Запорізького металурга і гірника спорту, заслужений тренер України Сергій Пучков у ході відвідин у Нюрнберзі товариського матчу Німеччина-Україна, хоча й з запізненням з об'єктивних причин, нарешті таки отримав від рук президента Української асоціації футболу Андрія Шевченка ювілейну медаль за вагомий внесок у розвиток українського футболу. Три нагороди завоювали атлети Дніпра і Кривого Рогу на престижному міжнародному турнірі зі спортивної боротьби «Вільна жіноча та греко-римська» серед юніорів та юніорок Ю-20 Думітру Пірвулескі Васіле Джорджа, який завершився в столиці Румунії Бухаресті. Чемпіоном з вільної боротьби став дніпровський 11-класник Іван Мірошниченко. У цьому стилі у його земляка, студента третього курсу Дніпровського фахового коледжу спорту Олександра Мамроша, бронзова медаль. Анастасія Польська з Кривого Рогу стала срібним призером. Вихованець Дніпровської обласної школи вищої спортивної майстерності, заслуженого тренера України Сергія Комарова Михайло Краснюк виборов бронзову нагороду в складі команди на змаганнях чемпіонату Європи серед молоді Ю-23 з фехтування на шпагах. 12 медалей здобули три спортсмени Дніпропетровщини на чемпіонаті України з виїздки серед дорослих, юніорів, юнаків та дітей, який фінішував у місті Жашкові Черкаської області. Даруйте. Три золоті відзнаки і одна бронзова у різних дисциплінах у Марії Олійник з Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Її колега по навчальному закладу Діана Савенко, подвічі срібна і бронзова призерка змагань. Подібний комплект нагород по дві срібні і бронзові медалі зібрав Тимур Кочубей з кінно-спортивного клубу «Клименко Стейбл». Понад 400 учасників, які представляли чотири спортивні клуби держави – Запорізький «Волт», Кам'янську «Іскру» та Дніпровський «Чірголд» і «Голдвей», розіграли 220 комплектів нагород у більш ніж 10 різноманітних номінаціях п'ятого ювілейного відкритого чемпіонату Royal Championship of Gold Way. Синьо-жовта Україна. Десь так патріотично розпочиналися практично усі виступи команди спортсменів загальною кількістю понад 400 учасників, які представляли чотири спортивні клуби «Запорізький Волт», «Кам'янську Іскру» та Дніпровський «Чір Голд» і «Голдвей», і розіграли 220 комплектів нагород у більш ніж 10 різноманітних номінаціях п'ятого ювілейного відкритого чемпіонату Royal Championship of Goldway, королівський чемпіонат золотого шляху з черлідингу, який у відповідності до своєї назви і покликання дійсно вчергове став справжнім, яскравим, незабутнім фестивалем шоу, де гармонічно об'єдналися і злилися докупи у вишуканих програмах різного роду видовищні види спорту на кшталт танців, гімнастики та акробатики, які разом створили і влаштували на майданчику та під склепінням великої зали Палацу спорту Олімпійські резерви нашого міста неймовірну, навіть шалену атмосферу і ауру казкового феєричного свята, яка поглинула глядачів. Зрештою, за блискучою барвистою обкладинкою дійства копітка щоденна робота тренерів, які готують і приводять підопічних до таких звершень та здобутків.
Для наших дітей в нелегкий час це дуже таке феєрична подія. Всі діти отримують дуже велике задоволення. Для кожної дитини це досвід. Хтось отримує перші місця, хтось другі, але все одно наші діти набираються досвіду завдяки організаторам і керівникам нашого клубу. Ми дуже вдячні.
Я в захваті, бо порівняно з усіма святами, з усіма виступами дітей, це наймасштабніше, найфеєричніше, ну таке найсвятковіше, так.
Всі в захваті, діти в захваті, батьки в захваті. Це свято для всіх, для всіх спортсменів, для тренерів, для всіх клубів, філіалів. Так, це свято, ми в захваті.
У пані Юлії захоплення подвійне, адже на звітному чемпіонаті фестивалі з успіхом виступили дві її доньки-близнючки. Втім, подібні слова і в першу чергу подяки на адресу організаторів свята могли сміливо говорити батьки усіх 400 дітей, за яких вони палко вболівали, підтримували і бажали успіху та перемоги.
Хочу подякувати нашого тренера Руслана Івановича за таке неймовірне свято для дітей, для батьків, адже це підсумок, який ми проводимо кожного року про досягнення дітей. Ось тому це просто неймовірна організація на висоті порівняно з іншими змаганнями. Це просто вау, вау, вау.
Сам винуватець події, постійний організатор фестивалів чемпіонатів, керівник і головний тренер клубу Cheer Club Gold Way Руслан Король тішиться тим, що минулий сезон, попри війну, для його підопічних був загалом вдалий. Вони успішно і переможно виступили у низці різноманітних турнірів, за підсумками яких Аліна Лук'янова, Катерина Махиня і Олена Кагаловська виконали норматив майстрів спорту України. Близько 50 спортсменів здобули юнацькі і дорослі розряди. Окрім цього, клуб регулярно збирає донати на підтримку Збройних сил України та заохочує робити подібне кожного члена своєї великої родини. Так тільки у ході звітних змагань на потреби військових було перераховано 28 тисяч гривень.
Сезон дуже насичений. Я особисто замучився, хочеться вже відпустки, але ми розуміємо, що часу немає відпочивати, потрібно і донатити, що роблять наші батьки, і ми загалом. А так, взагалі, дуже круті результати. Наші діти, спортсмени, чемпіони України в різних вікових категоріях, в різних номінаціях. Здобули в цьому році кандидатів майстрів спорту, майстрів спорту. Це дуже круто. Я думаю, що це успішний сезон. Хоч працюємо, тренуємося та виступаємо в такий нелегкий час. Хочемо завершити це все на яскравій ноті, щоб у дітей залишилися колосальні емоції. Ми це все робимо для дітей. Зараз живемо в нелегкий час, тому кожна позитивна емоція – це те, що ми досягаємо і бажаємо нашим дітям, щоб вони були щасливі, усміхнені, з гарними подарунками, грамотами та медалями.
А загалом фестиваль спорту і краси, відкритий чемпіонат Royal Championship of Gold Way успішно проведено. Він став справжнім вінцем і оздобою завершення сезону і знову всім запам'ятається неймовірним настроєм, шаленими емоціями, чудовими подарунками і святковою атмосферою. І від цього з кожним наступним роком турнір виходить все більш впізнаваним і популярним. Так тримати і надалі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.